Доброго ранку, шановна шкільна родина! Ми зустрічаємо сьогоднішній день не просто як початок нового навчального року, а як ще один доказ того, що Харків живе, бореться та навчається.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна.
Вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть.
Харків – це не лише місто студентів, вчених, промисловців. Це місто-герой. Місто, яке не схилилося. Місто, яке кожного дня доводить – ми нескорені. І кожен з нас, і кожен урок у цій школі – це частина великої перемоги знання над темрявою, майбутнього над страхом.
Ми дякуємо всім, хто робить можливим цей новий початок: нашим захисникам, будівельникам, педагогам, батькам. І перш за все вам, діти, бо саме заради вас ми не здаємося.
Тож сьогодні унікальне свято – це маніфест сили, надії й любові до нашого рідного Харкова й України. Свято першого дзвоника розпочинається!
Україна звучить у наших голосах, а в мовчанні звучить її біль, її пам'ять і наша вдячність. У цей день знань ми не можемо не згадати тих, завдяки кому сьогодні маємо можливість навчатися, зростати, мріяти. Просимо схилити голови в мовчазній шані. Хвилина мовчання. Кожен день цього життя ми зустрічаємо з гідністю. Ми українці, ми харків'яни, ми сильні, гідні, вільні. Як символ любові до нашої батьківщини звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
І найсильніше це серце б'ється, коли дивишся в очі тим, хто тільки починає свій шлях, маленьким українцям, які сьогодні вперше переступають шкільний поріг.
Зустрічайте наших першокласників. Їхні щирі слова та усмішки – це те, заради чого варто вірити в майбутнє.
Наш Харків – місто незламне, місто світла, науки й весни.
Тут вулиці пам'ятають героїв, тут мріють і діти, і сини.
Ми чули про славу Держпрому, про площі за серце за все.
І знаємо, це місто героїв, і в серці любов несе.
Ми будемо чесно навчатись, читати, писати, рости. Щоб завтра наш Харків розквітнув ще краще, ніж міг би ти.
Ми хочемо мирного неба, щоб не лунали тривоги.
І мріємо знов на ганяти футбол після школи.
Саме діти найкраще відчувають, що таке батьківщина, бо Україна – це не лише карта чи прапор, це ми з вами.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Майбутнє Харкова – це не лише будівлі, вулиці та плани. Це наші думки, наші прагнення і наші мрії. Пропонуємо сьогодні створити карту мрій, де кожен може сказати вголос, чого бажає своєму рідному місту. Адже мрія, сказана щиро, вже робить перший крок до здійснення. На нашому панно карта Харкова, і кожна квітка, прикріплена сьогодні, це ще одне добре побажання місту-герою. Слово за нашими учнями. Саме діти вміють мріяти найчистіше, а їхні слова звучать як правда серця.
Бажаю добра. Бажаю радості. Бажаю тепла. Бажаю дружби. Бажаю щастя. Бажаю перемоги. Бажаю любові. Бажаю сили. Бажаю миру. Бажаю сонця.
Нехай ці мрії залишаться не лише на панно, а й у серцях і пам'яті, як спільне бажання добра для нашого міста.
А тепер, за давньою шкільною традицією, ми пропонуємо вам відчути святковий дух першого дзвоника, символ початку нового навчального року, нових знань і відкриттів.
Нехай цей дзвоник принесе у кожну класну кімнату радість, успіх і натхнення.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні.